В місті тривають ремонтні роботи дорожнього покриття. Детальніше з цього питання ми поспілкувалися з заступником міського голови Тетяною Іноземцевою. Скажіть, як на сьогодні йде робота з приводу ремонту доріг у місті Конотоп?
Наразі проводиться ремонт доріг як першого, другого, так і третього порядку. На завершальному етапі вже виконуються роботи з ямкового ремонту доріг по вулиці Успенсько-Троїцькій, зроблені роботи з ямкового ремонту по вулиці Клубній та вулиці Шевченка. Капітальний ремонт доріг відбувається зараз на даний момент по вулиці Генерала Тхора. Зараз встановлюється бордюрний камінь для подальшої реконструкції дороги по вулиці Генерала Тхора. В подальшому планується капітально відремонтувати дорогу по вулиці Мічуріна, це в найближчих наших планах. Розробляється проєктно-кошторисна документація по вулиці Вільямса, розробляється проєктно-кошторисна документація на ремонт ділянок доріг по вулиці Свободи, Залізничній та Гастело, там, де здійснюється рух маршрутного автотранспорту. Також хочу зазначити, що проводиться грейдування доріг в мікрорайонах міста. Наразі повністю зроблене грейдування по мікрорайону ка ве ер зе. Зараз мікрорайон Куба і Загребелля проводиться грейдування. Також ще хочу наголосити, що розпочалися роботи із ремонту прибудинкових територій біля багатоквартирних будинків. Загальна площа по місту відремонтованих доріг становить сім з половиною тисяч квадратних метрів. Це десь приблизно на загальну суму два мільйона гривень.
Ви назвали перелік вулиць, по яким планується зробити ремонт доріг. Скажіть, чи капітальний ремонт планується там зробити, чи поточний?
На тих вулицях, що я зазначила, це планується зробити капітальний ремонт ділянок доріг.